Є е, пані Наталія Свойкина, яка представляє центр постійного розвитку педагогічного працівників Державного е, міськради міської ради. Прошу пані Наталі, останні тепер вас привітали. Може, привітаємо обставина? Дякую. Дякую. Є пані Олеся Ярчечак, е, вчитель біології Ректицький ліцею. Tak, jest pani Halena Du 10 gimnazja mi się drobisz. Proszę pani Haleni. Proszę pieniądze, tak mam radiota. Tak, pani Ole Oresczyc, Wysteńska Gimnazja. студентів 18-ї гімназії, пана Вікторія Почув, пані Ві Pf... панна región, панна Марія Кубіник, пан Максим Баницький, пане Оліга Бацьку, панна Вероніка Котуна. Прошу піднімітися нас кажуть придати. Панесія, також привітати педагога кафедри біології і хімії, пані Світлану Волошанського.

Дякуємо, дякуємо вам. Пан староста Тарас Городецький. Привітаємо нашу старосту. Також маю нагоду привітати пані Дідію Мигець, підприємство великої юристом, дисультанту, підприємства ДЕСОМ. Пані Віді, дякую, що ви з нами. Дякую, що ви прийшли. Пані дякую, що мені з ліцей, дуже приємно. Мене звати Володимир. Якщо ще не знає, Миколай, який буде допомагати на тих чи справах, і, ну, і всі, дівчі, може бути, що я не назвав, попрошу підіймуть руку, можна праву, можна вліву. Одинадцяте холодова. Одинадцятий, цей одинадцятий. Так, це одинадцят. цей номер 11. Він відраса дозволі. Прошу підіміться. Це так. Отець Володимир. Просто бармасично припустила. Це та реєстрова. Це... Це, це, та... це та школа, яка зайняла, шановні друзі, перше місце у Європі. В конкурсі, і ми у них вже такі семінари проводили декілька разів. І, ота, вчитель біології, ми так подумаємо, отець Володимир. Ми її маємо всі підстави сьогодні нагородити, бо вона прославила стебник на всю Україну і на всю Європу. Ми дякуємо вам. Ще дякую всім проступним. Пані Анече, ми вам дуже дякуємо. Дякую своїм дівчатам, дякую, дякую Богу за те, що він дозволив нам сьогодні бути тут, нашим ЗСУ, які дозволили також нам сьогодні бути. Ми без хвилини, без міреної тривоги всі зараз відбуваємо. Дати звіта до соля Сіфія, Япризяна Сясія. Це Ці учні, які насправді збули перше місце, позмагалися змагалися активні боротьби, позмагалися з були першої країнами, але це не перший їхній результат проекту Тайванської корпорації, також їхня заслуга. Минулого річ ми брали в потужному конкурсі Міжнародної організації Об'єднаних Націй. Нам нас нагородили також боїть коміс Ай. Цього річ ми вже два дні поспіль за понеділки середа. Беремо участь у американському в американському конкурсі, вже потужні по власне підприємницької під діяльності у п'ятницю. Це тобто, буде на захист, тому зхожою допомогою з нашою. Національні трасі Зозорі завжди вас підтримує, завжди буде допомагати допомога до від справа. Ми добра, військовому здоров'я перемагає нам усіх і сімлах. Наша шановна, шановна вчителька, наша шановна майбутній керівник, це не просто так. Я хочу сьогодні через вас передати вашому батьку вітання, Царства Небесне Матері. Але батькові за те, що він виховав такого прекрасного педагога, такого прекрасного вчителя, яка є вітер. А вона знає, як зупинити вітер. Є хвиля. А вона знає, як піднятися по тій хвилі до вершин перемоги. І те, що ви зробили, це є одна із перших перемог. Нашої незалежної України низький уклін вам і щиро дякую.